Сталкер 2. Бестіарій. Сліпий пес – один із перших мутантів, яких зустрічає скіф під час проникнення в зону. Дуже розповсюджені, що цілком логічно, адже собак на території покинутих селищ та міст було чимало ще до катастрофи. Радіація і аномальна енергія вплинули на них досить згубно. М'які та вразливі тканини, такі як очі, вуха та шкіра, були повністю або частково зруйновані. Тож ці пси не тільки сліпі, а ще й глухі. Зате нюх та в якійсь мірі телепатія у них розвинулись, дай Боже. Вміють відчувати аномалії та радіацію, тож загнати їх у смертельну пастку може бути дещо проблематично. Самотні пси не представляють серйозної небезпеки навіть для сталкера-новачка. Але проблема в тому, що ці тварюки обожнюють гуртуватися. І поки одна біжить прямо на тебе, інші оточують з усіх боків, намагаючись схопити своїми гнилими іклами за ногу. В таких випадках краще не знаходитися на відкритій місцевості. Знайдіть місце, де щось прикриватиме вам спину, або те, на що можна залізти. І пам'ятайте, ці собаки дуже спритні, тож не дивуйтеся, якщо ваші кулі будуть летіти в молоко. Підловіть мутанта, коли той буде летіти прямо на вас, і всадіть заряд дробу прямо в його роззявлену пащу.